Графічний планшет Parblo Ninos Q, який був спеціально розроблений для того, щоб підключати його до смартфону. Всім миру, добра і любові! Сьогодні у мене на відеоогляді дуже цікавий пристрій, який можна використовувати не тільки для професійного малювання, але й для дітей. І зараз вам розповім реальний приклад, коли цей планшет буде дуже корисним як подарунок для вашої дитини. Якщо ваша дитина любить малювати, але вона звикла, щоб все було максимально ідеально, коли вона бере лист бумаги, починає малювати, щось не виходить, вона зминає цей лист бумаги, викидає, бере новий, починає знову і так знову, аж поки не буде все ідеально. І, звичайно, за таких умов дитини може відбитися охота щось малювати, і їй якби стає сумно і незручно, що в неї щось не виходить. А ось цей планшет, коли ви їй знайомите свою дитину з даним планшетом, а в мене є приклад на прикладі попередньої версії також планшету від цього ж виробника. Коли знайомиш дитину, їй 5 років, але їй так цікаво, що вона малює щось на планшеті, вибирає кольори, щось змінює, для неї все по-новому. І це не тільки якби нове натхнення для того, щоб малювати все нові і нові малюнки, але й користь в тому, що вона працює з даним пристроєм, розбирається в ньому, розбирається в різних програмах, залежно від того, до якої програми ви підключите даний пристрій. І, звичайно, за допомогою цього планшету, цих всіх програм все набагато зручніше видаляється, замінюється те, що необхідно, і малювати набагато цікавіше. Тому це дуже цікавий пристрій не лише для професійного використання, як для малюнків, а його використовують і професійні дуже цікаві малюнки, я дивився, малюють саме цим планшетом, а також для вашої дитини як іграшка, як якби додаткове завзяття або додаткова причина зайвий раз сісти помалювати, замість того, щоб займатися, там, дивитися якісь відео в телефоні. Я думаю, це набагато корисніше і це може знадобитися в майбутньому. Тобто робота з різними програмами і в даному випадку з цим планшетом. Ну і, звичайно, його можна використовувати не лише для малювання, а для того, щоб робити якісь презентації, якісь замітки, щось для себе замальовувати, щось комусь пояснювати. Тобто річ досить корисна, і це на прикладі якби попередньої версії даного планшету. Цей планшет я ще не бачив, тобто це абсолютно запакована нова коробочка. Зараз ми її відкриємо, подивимося, що тут всередині, переглянемо його габарити, його можливості. Я підключу його до планшету, ми попробуємо перевірити, що він може, що не може, ну і зробимо якийсь висновок. Ну а зараз розпаковка.
І так, в комплекті з даним графічним планшетом у нас була підставка для телефона, ось вона, саме перо, вірніше, ручка з набором пер ось тут, і це знімаючи цих пер, щоб ви могли поміняти одне перо на інше перо, як воно закінчиться. І також є перехідник, це Type-C і micro USB. Якщо у вас iPhone або вхід, в принципі, тільки, а тут немає входу для перехідника на iPhone. А якщо у вас 15-й iPhone, тоді у вас Type-C, тоді проблем не буде. Але якщо інші моделі, потрібно купити перехідник, тому що, бачите, не розраховано. Або на Type-C. А якщо у вас вхід USB, також, напевно, що потрібний перехідник, тому що ось тут в даного планшета є, зараз, хвилинку, Type-C вхід, але немає USB. І цей шнур, він ось тут прикріплений. Тобто це і плюс, і мінус, тому що плюс в тому, що ви його не загубите, і воно все поряд, в принципі, для того, щоб підключити до телефона. Але мінус в тому, якщо він вийде з ладу, я не знаю, як його буде замінити. Тобто, напевно, що це виключно до майстрів потрібно буде йти, щоб замінити цей дріт. Тобто є плюс, є мінус в тому, що вони його прикріпили до даного планшету. Ну а тепер давайте переглянемо його габарити.
І так, підключив я даний графічний планшет до свого планшету. Буду використовувати і вже використав для тесту ось цю стандартну програму, яка в мене є на планшеті. Ви ж використовуєте ту, до якої ви звикли, яка у вас є, з якою ви вже працювали і так далі. А що я можу сказати по цьому планшету? Ну, по-перше, він працює, я вже його перевірив, і це основна мета даного підключення. Але оскільки цей планшет розроблявся для смартфонів, в комплекті з цим планшетом іде ось така підставка для телефона. Але нема підставки для планшета. А планшет мій досить великий, і тому є наступні не то щоб проблеми, а обмеження. Оскільки цей кабель, який ви бачите, приєднаний до даного графічного планшету, він є довжиною в 30 см. І, звичайно, тому ваш планшет повинен бути розміщений максимально близько до вас, оскільки ви там, або вони розробляли цей планшет для телефонів, ви будете розміщувати телефон, звичайно, біля себе, щоб все бачити. І тому, в принципі, більше довжини кабеля вам не потрібно. Але як для планшета, ви можете його розмістити як біля себе, так трішки далі. Об'єм даного планшету і екрану дозволяє, а от кабель не дозволяє. Тобто є ось таке обмеження, яке ви, в принципі, бачите вже на момент замовлення. Якщо ви збираєтесь переважну більшість часу користуватися на якомусь моніторі, екрані і так далі, розгляньте або інший варіант, в якому є змінний кабель, який можна зробити набагато довшим, або придбайте до цього кабелю перехідник і підключіть подовжувач. В принципі, є вихід, але ось таке є такий нюанс, на який треба звернути увагу. Що стосується роботи з планшетом, в принципі, проблем ніяких нема, працює він відмінно, все малюється так, як потрібно, і, в принципі, я буду закривати це замовлення. Тобто, все добре. Давайте, я дивлюся, там перевіряють по лініям. Наскільки він добре відмальовує лінії. Ось давайте ось так понамальовую. І більшість планшетів не справляється з повільними лініями. Тобто вони малюють їх криво. І бачите, ось яка ситуація з цим планшетом. Звичайно, лінії зазвичай малюються, ну там, ось так, тоді проблем ніяких немає. Якщо ви будете їх малювати дуже повільно, ну ось така буде лінія. Це для перевірки даного планшету. Звичайно, це так перевіряють, я дивився там професіонали, різні точки, збільшення і так далі. Але в даному випадку я не являюсь професійним користувачем даних планшетів, тобто я його не використовую для професійного малювання і так далі, професійних програм ніяких не використовую.
Цей планшет, в моєму розумінні, це як іграшка, дуже корисна іграшка для дитини, яка дозволяє малювати, видаляти те, що не потрібно, дуже легко і просто, і перемальовувати, тим самим економлячи нерви дитячі, листи бумаги, і це, звичайно, корисно і зручно. Наскільки це зручно, звичайно, повинна зробити висновок це дитина, або треба самому покористуватися, там щось помалювати для себе, щось комусь попояснювати, розписати, розмалювати. Ну, звичайно, потрібно ще відшукати зручну програму. Це відео виключно для того, щоб продемонструвати вам роботу, сам планшет, і, в принципі, він абсолютно справний. В даному випадку висновок я можу зробити тільки такий, наскільки він зручний і так далі, це треба вже перевіряти буде в роботі. Ось такий планшет. Для мене він просто цікавий подарунок для дитини, для того, щоб малювати, а для когось, можливо, навіть професійний інструмент для того, щоб створювати якісь неймовірно красиві малюнки. Тому що я бачив, за допомогою цього планшету створюють цікаві, дуже цікаві малюнки. Люди розібралися, навчилися малювати і молодці, я вам так скажу. Просто це не моя специфіка, це не моє хобі, я цим не займаюся, але є можливість зняти відеоогляд для вас, показати даний планшет, можливо, хтось шукає собі цікавий планшет. Є ось такий виробник Parblo, він представлений в Україні, є офіційний представник даного виробника, посилання залишу в описанні під відео. Що стосується якості, якість тут відмінна, тобто до якості взагалі немає ніяких претензій. І як бачите, я не зняв плівку, яка є на цьому планшеті, я не знаю, вона для транспортування, тобто її потрібно видаляти, чи вона як захисна, з нею можна користуватися, це вже нехай власник вирішує для себе, тому я не став її знімати. Звичайно, без плівки там буде зовсім інші відчуття шероховатості і, напевно, контакт покращується, тому швидше за все її потрібно знімати. І я бачу, що покупці інші там її знімали. Я ж вирішив не робити це, оскільки планшет не мій. Ось такий получився відеогляд. Надіюсь, вам сподобалося розпакування. Посилання на планшет буде в описанні під відео. Не знаю, що ще вам продемонструвати. Звичайно, тут можна міняти товщини. Ой, не те нажав. Так. Товщину ліній. Крапка, до речі, що стосується, ну я не знаю, чи ця програма дозволяє таке перевірити. В моєму планшеті попередньому від цього ж виробника, якщо чим я сильніше прижимаю перо, тим більший об'єм крапки я можу поставити. Так само, чим сильніше я прижимаю, тим більший об'єм лінії. Тут воно не впливає. Тобто, я не знаю, це особливість програми чи цього планшету, а от в даному випадку від сили прижаття на перо об'єм лінії не змінюється. Це те, що я також хотів сказати, забув. Я його просто перевіряв за кадром до того, як розповісти вам про свої враження. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.